Екскурсію по По нашому під'їзду.
Нашому місту? Ясно. І де зараз твій кум?
Релаксує.
Де?
Там, на лавочці, релаксує. Будеш ти, обережно не стань в релакс.
Слухай ти. Ти зараз в мене дорелаксуєшся. Діти де наші? Діти!
Діти наші в темному царстві, де
Господи Боже, то де? Де діти наші?
В твоєї мами.
Ну, слава Богу, я вже хотіла поліцію викликати.
Що може зробити поліція?
Що ти сказав?
Тихо, тихо, алло!
Що ти сказав? Я... Ще до кого ходили? Швидко кажи.
Та ми всіх в під'їзді обійшли, деяких навіть обповзли.
До кого? Кого кажи?
Миколу, Івана, Петра, Катю, Марійку, Андрія, Семена, Петра, Віталіка, Валіка, Володимира, Андрія, Сергія, Петра, Колю, Сашу, Машу, Катю.
Володь. Володя, чого ти так про них співаєш? Боже, Володя, Володя, тобі 43 роки, чоловіче. Ну коли ти вже візьмешся за голову?
Довольна?
Та не за мою!
Довольна?
Так все, вали, звідки прийшов.
Добре. Але будьте, тітку, гонорові, дайте гроші паперові.
То нащо?
Бо я їду до дівок, а вони не люблять копійок.
Я тобі зараз дам дівок!
Ой!